Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятницю у нас завжди щось цікаве. І сьогодні ми розрізаємо торт, що залишився у нас після вчорашнього святкового стріму. Це у нас пиво, вся лінійка пива від одеської сімейної броварні «Нізащо мила». А святковий стрім у нас був з приводу дня народження нашого YouTube каналу. З Новим роком! Тут у нас є кіт в мішку, не цей котик, а ось цей Хакер Пшор. Це не нізащо мила, це Хакер Пшор з Мюнхена. Ця баночка піде в якості приза, поїде до Олександра, який вчора виграв на стрімі в конкурсі. А тепер переходимо до постійної лінійки броварні «Нізащо мила». Це у нас баланс білого, потім Одеса Пілс, новинка мутний грінго, новинка цього сезону, цитрин з халертау і п'яний кафка. Глядачі мого каналу вже знайомі з одеською сімейною броварнею «Нізащо мила». У нас є екскурсія з броварні, інтерв'ю з власником Романом. Також я час від часу дегустував їх пиво в форматі шортс. А сьогодні у нас майже, ну не майже, це вся актуальна постійна лінійка їх пива. Не так давно броварня почала розливати своє пиво в банку, в металеву банку, і тепер воно доступне, я так розумію, по всій території України і не тільки, я думаю, що за кордон теж його можна відправляти, тому що в нього дуже пристойні терміни зберігання. Якщо його зберігати при температурі від 2 до 7 градусів, ну, в холодильнику, то воно може стояти рік. Ось така класна штука для нефільтрованого, непастеризованого пива. Я був у них на броварні, бачив всі процеси і знаю, що виготовляється воно дуже якісне, з якісної сировини. Вчора я почув таку фразу, дуже прикольно, мені сподобалося: совість пивовара. От пивовари там мають совість і дуже роблять це пиво на совість. Воно мені подобається, якщо чесно. І я куштував вчора, я буквально почав з Одеса Пілс, і я був в такому тихенькому шоці, тому що воно було настільки смачне, настільки прикольне, як коли я був на броварні і прямо з ЦКТ мені налили свіжого пива, яке тільки відбродили, відстоялося. І було дуже свіже, дуже класне, дуже прикольне. В цього був такий смак. Сподіваюсь, що і далі воно буде зберігати всі свої такі властивості, тому що, я так розумію, в банку воно розливається зразу, от його, воно, як сказати, дозріло, і його там підключають до лінії до розливу. І ви отримуєте в банці максимально свіжий продукт. Ну, я так думаю, я на це сподіваюся. Почнемо ми з справжнього хіта, справжнього одеського пива. Це пиво Одеса Пілс. Такий собі класичний чешський лагер, пілснер.
Воно має 11,7 початкову щільність, 4,6 алкоголю, 19 IBU. Відкриваємо і наливаємо. Така невеличка дегустаційна порція, тому що сьогодні я пиво п'ю сам, мені ніхто не допомагає. І будемо пити потрішки, по чуть-чуть. Ми бачимо дуже потужну пінну шапку, золотавий такий колір. Зовсім трішки він мутноватий, тому що все-таки це пиво не фільтроване, не пастеризоване. Але він достатньо прозорий, і я бачу там такі дуже бадьорі бульбашки піднімаються догори. Аромат в нього правильний, зерновий, солодовий, апетитний, без всяких там бочок, там ганчірок і все таке. Чистий, правильний лагерний аромат. Знімаємо пробу. Класне пиво. Це моя така перша реакція. Нас зустрічає така дуже потужна гірчинка. Хоча тут 19 IBU, вона зостається в посмаку. Я її до сих пір відчуваю. Пиво зараз дуже прохолодне, але відчувається його така класична солодова зернова складова. Ну, прикольне освіжаюче пиво з класичним смаком, дуже схоже воно на чешське, як вони самі вказують в описі, для любителів старої школи. Тобто нормальне класичне пиво в чешському стилі. Воно мені подобається. На звороті в банки вказаний склад, він класичний, нічого космічного немає, все тут нормально. І дизайн банки дуже прикольний, такий стильний, одеський. Мені він теж подобається. І ще вони вказують, що це пиво підходить під всі види закусок, тобто чіпси горішки та жирна німецька рулька. Я тут подумав, що ви можете отримати таке пиво в подарунок. Нам вчора на стрімі накидали трішки донатів. За ці донати я придбаю пиво на броварні за повну його комерційну ціну, і ви, коментатори цього відео, зможете його виграти. У нас буде два приза, три банки пива і дві банки пива. Щоб їх отримати, потрібно написати комент під відео, бути підписаний на канал і що? Ну і поставити лайк. І не пропустити розіграш, який буде в якомусь наступному відео. Ще в якому я не знаю, тому що я не знаю, коли вийде це відео.
Додам ще, що власник броварні Роман, він зараз в ЗСУ, а його дружина Ольга, вона керує броварнею і так дуже щільно займається волонтерством. Вони не організовують ніякі збори, вони намагаються всі свої фінансові потреби перекривати з прибутку від цього пива. Тому дуже правильно купувати це пиво, знаючи, що ваші гроші йдуть на допомогу ЗСУ, на адресну допомогу ЗСУ, тому що броварня, ну, звісно, що Роман там служить, і ще броварня займається автівками. Там я сам бачив, в них там кілька автівок, які вони ремонтують за власний кошт для ЗСУ, для конкретних людей, що нас з вами захищають. Тому дуже правильно, я вважаю, наші донати витратити на це пиво, і ви його отримаєте в якості приза. Отже, у вас є шанс виграти це пиво, а ми рухаємось далі. І ми рухаємось далі з пивом, яке називатися має «Баланс білого». О, я вгадав. Ось у мене «Баланс білого», це пиво в німецькому стилі, це Вайцен. Я його куштував якось прямо з ЦКТ, і мені дуже воно сподобалось. Пиво має 11,6 початкову щільність, 4,5 алкоголю, 12 IBU. Такий собі варіант німецького вайцена, одеська версія. Відкриваємо і наливаємо. Пиво має такий достатньо характерний мутний світло-жовтий колір, як має бути вайцен. Дуже потужна пінна шапка. Можливо, із-за того, що я так налив, але це теж властиво вайцену. Такий, на вигляд, класичний, нормальний, правильний вайцен. Можливо, занадто прозорий, тому що вайцен буває і мутніший. Перевіряємо, чим воно пахне. Має пахнути бананом, і так воно пахне бананом. Це добре, це класика, так має бути. Знімаємо пробу. Смак класичний, не солодкий, це важливо. Є дуже легенька гірчинка, там написано було, да, 12 IBU, це норм. Дуже легенька вона. І є така на посмаку, як на мене, освіжаюча кислинка. В описі вони якось не так пишуть, я зараз підгляну, як вони пишуть в описі про це. Так, вони пишуть, що ніжна кислинка, насправді так, вона така ніжна, тендітна, ледь відчутна, але вона є і вона там має бути. Пиво в балансі. Воно, правда, і називається баланс білого, тому що тут все в балансі. Ну, білого, тому що ми знаємо, так, пшеничне це вважається це біле пиво, хоча воно жовте, але все-таки біле. Пшеничку варять майже всі.
Але не всіх вона виходить нормально. Оця пшеничка нормальна, бюджетна, як казав Роман в відео, там, де я брав в нього в інтерв'ю, ми варимо нормальне, просте, зрозуміле пиво. Дійсно, вони не додають сюди ніякі там, не знаю, там ніжки, креветки чи корінь агави, викопаний на східному схилі гори Джомолунгма в Кордильєрах. Вони варять нормальне, класичне пиво за класичними рецептами. І це дуже добре, це дуже круто, мені це подобається. Взагалі це просте, зрозуміле, можна сказати, народне пиво. Навіть воно в одеських пабах продається за дуже демократичними цінами, тому що я його вже бачив і в Хопі Хок, і в Бірклабі. Там воно є, там його можна спробувати. А де це пиво продається, вони пишуть зазвичай у себе в Instagram. А ми рухаємось далі від білого до чорного. Я вгадав? Так, я вгадав, це у нас п'яний кафка. Це теж пиво в чешському стилі. Це такий собі одеський варіант крушовіце. Воно чорне, і я його в розливному вигляді куштував, воно реально прикольне і мені здається, воно навіть круче, ніж те крушовіце, що колись там років 10 назад можна було купити в Одесі на розлив, чи реальне чешське продавалось у нас в магазинах, в банках та пляшках. Тому що те крушовіце, яке продається зараз, це у нас завод Радомишль, це перша приватна броварня. І все. Отже, класичний чешський темний лагер, 12,7 початкова щільність, 5,3 алкоголю, 20 IBU. Відкриваємо і наливаємо. Отак же ж ми наливаємо, так? Як кажуть, в центр кухля чи в центр келиха. Дивіться, яка в нього прикольна, густа пінна шапка. Бачите, дуже така кремова, насичена. І я тут бачу такий псевдолавинний ефект, який буває в того вашого улюбленого Гіннеса. Колір дуже темний, можна сказати, трішки коньячний, тому що він чи при цьому світлі нашому студійному, до речі, ми знімаємо в студії «Арт-Простір», оце все обладнання, світло, камери, звук, мікрофони, навіть інколи монтаж, це все студія «Арт-Простір», за що їм велике дякую. Так, піна нормальна, колір темний, дарк лагер, все як майже непрозорий, з такими трішки вишневими коньячними відтінками, як мені здається. Чим воно пахне?
А пахне воно дуже смачно, смаженим солодом воно пахне. Я бачив цей солод, який туди додається, це німецький солод з міста Бамберг. Ну, на мішках так було написано. Це я все бачив, я ж кажу, я бачив, як варять це пиво, і тому воно мені подобається, тому я цьому пиву довіряю. Перевіряємо, яке воно на смак. Правильна така гірчинка, палена гірчинка, ну, дуже правильна, вона в балансі. Смак теж насичений, це не квас, це реально класне пиво, яке має такий свій потужний смак. Бачите, пінка до сих пір тримається. Ну, що вам про нього говорити? Це смачне пиво, це одне з кращих в такому ціновому сегменті, яке можна придбати на розлив, а тепер вже і в банці. Я рекомендую, тому що я недавно знімав відео, посилання буде в описі, про темне пиво мас-маркетове. І мені здається, що в дешевому сегменті ніхто не може змагатися з цим пивом. Тепер воно в банці, тепер воно не буде відлякувати тих, хто боїться пет-тари. Ось вам, будь ласка, є в банці, все окей, можна купувати і смакувати, тому що пиво реально класне, і я ще трішки вип'ю. Так, мені це пиво подобається. Йому ставимо теж залік. Дивіться, до сих пір тримається піна. Рухаємось далі. Далі у нас, правильно, я вгадав? Цитрин з халертау. Це, можна сказати, справжнє крафтове пиво. Цитрин з халертау – це American Pale Ale, тобто APA. Хоча броварня себе жартома позиціонує як живоварня. Вони не мають якихось таких великих амбіцій щодо крафту. Вони все-таки варять народне пиво. А це вже APA, ну, можна сказати, вже така класика крафта. Я думаю, що дуже багато хто варить APA. Мені здається, навіть Ізмаїльський завод, який вже років 12 варить одне і те саме пиво, вони почали варити апу. Ще не пробував, якось спробую. Але Ізмаїльський пивзавод, він варить ну, тільки на розлив, в них немає в банках пива. А тут є. У нас тут 10,5 початкова щільність, 4,2 алкоголю, 40 IBU. Це так суттєво доволі. Відкриваємо і наливаємо.
От пиво все наливається з банки, воно має такий достатньо прозорий колір, хоча воно не фільтроване. Це завдяки тому, що воно витримується технологія, і воно в ЦКТшках стоїть так, ну, потрібний час, і воно правильно освітляється. І виходить у нас такий от класний результат. Бачите, пиво прозоре, з пінною шапкою такою. Мені здається, все-таки апа може бути більш такою мутною і має більш темніший колір, якщо я не помиляюся. Але це теж норм, я так думаю. Чим воно пахне? Відчувається такий легенький хвойний та такий більш виразний цитрусовий аромат. І не дивно, тому що тут використовується американський хміль цитра і німецький хміль з долини Халертау. Я так розумію, він і називається Халертау, тому і пиво так називається. Ну, от так от. Якось так. Хміль цитра і Халертау. Знімаємо пробу. Трішки водянисте, але ви про це забуваєте, коли вас доганяє гірчинка. Гірчинка потужна, але нормальна, вона не випирає нікуди, залишається трішки у посмаку. Якщо порівнювати там, недавно я пив апу від одного латвійського виробника, там смак більш густіший, але гірчинка і все таке більш м'яке. Тут така нормальна, потужна хмілова підтримка, все з ним норм. Хто любить такі от сорти пива, ІПА, АПА там і все таке, вам це, думаю, сподобається. А ми рухаємось далі. Далі у нас мутний грінго. Дуже інтригуюча, багатообіцяюча назва. Нам хочеться дізнатися, що ж цей грінго мутний намутив. Це у нас американський лагер на кшталт корони, тому що всі думають, що це мексиканський лагер. Ні, нема такого стилю мексиканський лагер. Є американський лагер, ось він перед вами. Тут 11 з копійками у суслі, 4,2 алкоголю, 16 IBU. Це пиво, як кажуть, рисово-кукурузне чи що, щось таке. Тут в складі що у нас пишуть? Склад: вода, солод ячмінний, кукурудзяні пластівці, дріжджі, хміль. Тобто кукурузне пиво на кшталт корони. А, до речі, скажіть, ви відкриваєте банки ось так, от, що у вас великий палець занурюється в пиво, щоб продегустувати його, чи, не знаю, провірити якось, чи на палець якось зробити, чи отак, як я, отак, от, що у вас великий палець з іншого боку, і ви його не занурюєте в пиво. От мені цікаво, от як хто робить, тому що я донедавна теж макав великий палець в пиво, думав, що це така фішка, так якось треба. Наливаємо.
Мутний грінго. Теж ми бачимо таку достатньо потужну пінну шапку. Про що це говорить? Це говорить, що пиво свіже, якісне, і я його так от наливаю, що є нормальна пінна шапка. Колір світло-жовтий, трішки мутноватий, але мутний же грінго. Прозорий, бульбашки теж бадьоро піднімаються догори. Це говорить про нормальну таку карбонізацію. А це означає, що воно теж має бути літнім та освіжаючим, легким літнім освіжаючим. Чим воно пахне? Нейтральний, достатньо рівний, звичайний лагерний аромат з такою невиразною зерновою складовою. Якось так. От загнув, да? Знімаємо пробу. Дуже легке, дуже питке. Робите ковток і відчуваєте його якусь прохолоду. Хоча, дивіться, ми вже знімаємо десь хвилин 40, пиво вже хвилин 40 без холодильника, але воно все-таки прохолодне, освіжаюче, літнє, легке, питке. Потім відчувається дуже така ледь відчутна гірчинка. І все. Літнє, легке, освіжаюче пиво. А ми далі притягуємо за вуха якийсь рейтинг. Я коли був на броварні, Микола, який, як я сказав, головний бровар броварні, сказав, що, ну, спитав, а яке ти пиво п'єш взагалі? І Оля питала, яке наше пиво ти п'єш? Ну, як бачите, я п'ю все ваше пиво, воно мені подобається, і по рейтингу можу сказати, ну, я думаю, що в мене рейтинг однозначний, все пиво класне. Якщо по місцям, то п'яте місце це в нас буде мутний грінго, потім у нас буде, мабуть, баланс білого, потім ми поставимо цитрин, потім буде п'яний кафка, і на першому місці буде Одеса Пілс, тому що це, на мою думку, справжнє одеське пиво, яке вариться, можна сказати, в історичному районі Одеси. Це майже Молдаванка, майже Бугаївка, це Застава. А на сьогодні все. Чекаю від вас фідбек в будь-якому вигляді. Питання, побажання, донат за посиланням, посилки, бандеролі, лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.
Пиво класне, достойне, і я думаю, що вам воно теж сподобається. Тим більше, що зараз замовити його в банці не проблема, його можна придбати де-інде, через нову пошту, там, не знаю, в всіх магазинах.